Читаємо Сенеку, 32-й лист до Луцілія, п'ята частина. І тут Сенека говорить, що зичу тобі найголовніше, щоб твоя душа сподобалась саме собі та зроби життю вінець. Він так говорить. Твої батьки назичили тобі чимало такого, чим я бажав би тобі знехтувати. Бажаючи тобі багатства, вони, по суті, багатьох робили вбогішими. Що передається тобі, те мусить бути відібрано в іншого. Я ж зичу тобі, щоб ти міг володіти сам собою, щоб твоя душа, збурювана безладними помислами, врешті заспокоїлась і, прозрівши, сподобалася сама собі. Тоді, зрозумівши, що таке справжнє благо, а зрозуміти значить оволодіти ним, щоб уже не прагнула наточувати собі життя. Так ось, лише той піднявся над усіма потребами, лише той покінчив з усяким слугуванням, став по-справжньому вільний, хто живе, зробивши своєму життю вінець. Підписуйтесь на мій освітній канал Кайрос.